Доброго ранку, любі малята, милі хлопчики й дівчата. Прийміть щирі вітання і найкращі побажання. Не дивлячись на те, що я вже доросла, але я й досі полюбляю переглядати казки. І ви, я знаю, малята, дуже любите їх, тож пропоную переглянути вам цікаву казку. Тож не буду змушувати вас чекати і казку буду починати. Ця казка знайома, але незвичайна. Для вас, малята, вона дуже повчальна, щоб моя казка пішла вам на руку і була у ній добра наука, щоб доріжку до казки не забули і мудрість для життя здобули. Зима по світу все гуляє, сніжком земельку покриває, в кучугурах весело ходити.
Грати на вулицю вибігли діти.
Друзі, добре, що прийшла зима. Он скільки снігу насипало. Ходімо кататися на санчатах з гірки.
Ходімо, наздоганяй.
Ходімо. Так, наздоганяй. Щось мені вже і кататися не хочеться.
А що ж ми будемо робити?
Краще я розповім вам казочку. Жив на світі колобок, колобочок, кругленький смажений бочок. Тільки був він непростий.
А який?
А який?
З морквинкою гладенькою.
З малинкою солоденькою.
Можливо, з начинкою м'ясною.
Або з рибкою якою.
Говорю ж вам, непростий.
Невже коштовний, золотий?
Золотим було яйце. Забули, мабуть, ви про це.
Про куркурябу добре знаємо.
Та не в цю казку зараз граємо. У нас буде казка нова, зовсім дітям незнайома. Та кажи скоріш, яка?
Та кажи скоріш, яка?
Колобок льодяний бочок.
Ах, ми так і знали.
Ви що, уже в цю казку грали?
Про колобка, який на вікні студився. Студився, студився і покотився.
Спочатку до дверей, а потім за поріг. Припустився бігти до лісу з усіх ніг.
Ммм, це вже не цікаво, бо старою казка стала.
Яка?
Колобок – льодяний бочок.
Ні, цю казку ми не знаємо.
Не знаємо.
Та чого ж ми в неї не граємо?
Гайда ліпити колобка.
Гарний колобочок. Гайда додому грітися, бо долоньки зовсім змерзли.
Так, мороз кріпчає, стає холодніше.
А побігли на випередки. Хто швидше?
Я перша буду.
І не сподівайтеся, це буду я.
Хм, помиляєтесь, я.
Ні, я.
Зачекай, дожену.
Ні, я перша.
Ні, я.
Я.
І.
А, як чудово! Усі порозбігалися по домівках. Тепер можна не вдавати із себе неживого. Це ж так незручно стояти нерухомо.
Подивіться, дивина, купа снігу ожила. І куди це ти зібрався? Дозволу геть не спитався.
Ех, пора вирушати додому. Засніженій хатині, край лісу у долині, живу дуже давненько, я сніжний колобок, бурульки полюбляю, їх зранку я з'їдаю, морозивом зі снігу ласую на обід.
Я малий, крутобок, сніжно-білий, колобок непростий, з льоду тіло, швидко з гірки кочусь, не здогнати, диким звірам мене не впіймати. Ой, а куди ж мені котитися? Мабуть, туди. Там так цікаво. Хтось сюди біжить. Треба сховатися і добре його роздивитися.
Ану, постривай. Ти хто такий?
Колобок я льодяний.
Льодяний? Та хіба таке буває? <laughs> Ха-хай! Тримайте ви мене, від сміху помираю. Що, розіграти вирішив, зайчисько? Ти ж на капустку схожий, з кочеришкою.
За формою я і круглий може, та на капустку геть не схожий.
Схожий, обдурить себе не дам. Відкушу шматочок. Га? Ай-яй-яй! Ой-ой-ой!
Заєць, заєць, що з тобою? Я ж тебе попереджав, щоб мене ти не кусав.
Ти капуста непроста, ти капуста льодяна. Хоч смачненький ти на вид. <coughs> Ой, як горлечко болить.
Колобок я льодяний, весь зі снігу.
Ой-ой-ой, не можу говорити. Горло сильно починає вже боліти. М.
Заєць неуважний, дурненький такий. Говорив же я йому, що льодяний.
Він не хотів до тебе прислухатись, а став без дозволу сам пригощатись. Тож по заслузі заяць получив. Куснув тебе і одразу захворів.
Мабуть, твоя правда. Покочуся швидше додому.
В засніженій хатині, край лісу у долині, живу дуже давненько, я сніжний колобок, бурульки полюбляю, їх зранку я з'їдаю, морозивом зі снігу ласую на обід.
Стій, друзяко, хто такий?
Колобок я льодяний.
Не зрозумів щось. Льодяний? Хіба буває і такий?
Буває, буває. Хто з'їсть хоч шматочок, хворіть починає.
Колобків я їв і буду.
Відпусти, схопиш простуду.
Гам! Лиш кусень відкусив, пече у горлі. Нема терпіти сил, <coughs> ніби льодом все сковало. Ще такого не бувало. Ти, льодишка, нашкодив мені, до мене наближишся, будеш в біді.
Ось знову сталася біда. Свою провину відчуваю я.
Хто не вміє уважно слухать, а мріє набить швидше брюхо, на себе тільки нарікає, у бідах інших не вбачає.
Мабуть, твоя правда. Покочусь краще додому. В засніженій хатині, край лісу у долині, живу дуже давненько, я сніжний колобок, бурульки полюбляю, їх зранку я з'їдаю, морозивом зі снігу ласую на обід.
Ой, хтось сюди йде. Краще сховатися за ялинку.
Ану, стривай. Ти хто такий?
Колобок я, льодяний.
Льодяний? Та хіба такий буває? Тримайте ви мене, від сміху помираю. Ведмедя не обдуриш, друже, ні. Я знаю, ти пряник медовий, смачний.
Говорю, я льодяний.
Апетитний ти який.
Друже, я не їстівний. Горло застудиш, одразу хворіти будеш.
Ам! Ой, несмачний ти, ба який. Та й вправду <coughs> льодяний. У мене не голос, а хрип. <coughs> Простудився. Починається грип.
Ну і Мишко зовсім захрип. В нього неважненький вид. В цьому є моя вина.
Винуватих тут нема. Повинен знати був ведмідь. Не можна їсти на обід лід.
Ех, треба поспішати додому. Ану, стривай. Ти хто такий? Колобок я льодяний. А колобок який який? Колобок я льодяний. Хм, де такого ж не буває? Ще й як буває. Слухай, любий колобок, сядь мені на язичок. На язичок?
На язичок. Ай-яй-яй, ніби лиска не знає, що буває, коли на язичок лід потрапляє. А то що тоді буває? Горло лиска простигає, сильно голова болить, начинається бронхит. <coughs> Ну, а потім ангіна, свинка, скарлатина, тонзилит і дифтерит та хронічний ще гастрит. І краснуха, і пронос, передчасний ще склероз. Ну, а потім ще отит, лихоманка, пташиний грип. Стій, куди ж ти?
Здоров був, колобок, льодяний бок.
Як? Ти мене знаєш?
Звичайно, знаю.
І що, не хочеш мене з'їсти?
Звичайно, ні. Ти ж колобок білосніжний, зовні льодяний, усередині сніжний.
Вірно. А звідки ти це все знаєш?
Я сама тебе зліпила і на гірку встановила. Тільки ти раптово дременув і назад уже не повернув.
І тепер край лісу у долині я живу в засніженій хатині.
То ж чому ти тут сидиш і додому не біжиш?
В нашому лісі таке діється твориться. Заєць мене, як холери, боїться. Ведмідь теж став мене опасатися, а вовк ще погрожувати мені намагається. А лисиця, а лисиця на мене дуже злиться. Я бідний, нещасний колобок, льодяний бок.
Так товаришуємо, дружок. Навіщо погане згадувати, сумувати? Краще ходімо разом на сніжку грати. Будемо з гірки кататися.
І сніжками кидатися.
Ну що, малята, сподобалася вам казка? Ця казка нас навчає прислухатися до порад інших, бути дуже уважним, берегти своє здоров'я. І пам'ятайте, ні в якому випадку не можна брати сніг і льодяники до рота, тому що можна що? Так, звісно, захворіти. Ну що ж, все, малята, це кінець. Хто дивився, молодець. Нова казка завітає ще не раз до нас в садок. Бувайте, малята, до зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних.